Такого ви ще точно не бачили. В небі над Константинівкою Донецької області летить пара літаків. Раптом один стріляє ракетою по іншому і збиває його. Авіаційні експерти висувають три основні версії подій. Пілот збив іншого помилково через позаштатне сходження ракети, або навмисно, або щоб не допустити викрадення літака на український аеродром. Також висуваються і кілька версій типу збитого літака. Спочатку його ідентифікували як російський Су двадцять п'ять, після як Су п'ятдесят сім. Але в результаті уламки, що впали в Константинівці, вказують на те, що росіяни не дорахувалися свого нового безпілотника.
Это место падения предположительно российского беспилотника, один из частных секторов Константиновки. Здесь не оказалось на месте падения обломков пострадавших. Сейчас мы видим, как эти обломки для дальнейших экспертиз грузят в фуры.
Уцілілі уламки дають чітко зрозуміти, в небі над Константинівкою розбився російський важкий ударний Б П Л А С сімдесят «Мисливець». Саме той, яким Путін та його картонні генерали лякали Захід останні десять років.
Більшість експертів на сьогоднішній день, враховуючи ті фотографії, які були в відкритому доступі, схиляються, що з високою ймовірністю це міг бути саме е, літак С сімдесят або так званий «Охотник», який відноситься до класу важких ударних е, безпілотників.
При довжині в чотирнадцять метрів і розмаху крил аж в дев'ятнадцять, двадцятип'ятитонний російський мисливець, запевняли кремлівські конструктори, розганявся до тисячі чотирьохсот кілометрів за годину і міг нести під черевом близько трьох тонн бойового навантаження.
Беспилотник может летать на расстоянии там, шесть тысяч километров. То есть мы говорим о том, что он может глубоко заходить на территорию и скидывать, допустим, управляемую авиабомбу, что позволяет ему решать какие-то стратегические задачи, с учетом того, что высокий потолок пролета, реактивная тяга.
От тільки насправді російська аналоговнєт вундервафля виявилася лише купою, нехай і дуже дорогого, але металолому. Не виключено, що катастрофою для російського мисливця закінчився його перший бойовий виліт.
Следует сказать, что это, по-моему, самый первый дальний вылет данного типа беспилотника, потому что до этого он делал облет вокруг аэродрома Ахтубинск. Россия не смогла в полном объеме выполнить задачи, которые стояли перед данным типом беспилотных систем.
Втрата настільки дорогої і улюбленої військової іграшки розлютила російського диктатора.
Такого подарунка на своє семидесятидворіччя він точно не очікував. На додачу до всього, сучасний кремлівський безпілотник, ціна якого може досягати тринадцяти-п'ятнадцяти мільйонів доларів, ще й не розбився вщент. А значить, зе ес у зможуть вивчити новітню російську розробку, знайти її вади і навчитися їй протидіяти. Мало того, цінною інформацією наші хлопці обов'язково поділяться із західними союзниками. Ось так російський мисливець ураз перетворився на здобич на полі бою.
Попытка испытать в боевых условиях, как мы видим, не увенчалась успехом для России. И более того, он не был просто сбит, а на уровне своих возможностей он даже не смог зайти нормально в воздушное пространство Украины. Россия пытается найти какие-то высокотехнологические решения. Но, как следствие, мы видим, что в тех условиях войны, которая сейчас происходит, эти решения не работают.
На додачу, побачені уламки російського аналоговнєт безпілотника вже зараз дають авіаційним експертам можливість говорити про раніше не підтверджені характеристики кремлівського мисливця. Наприклад, як зауважили аналітики, російський С сімдесят, хоч і заявлявся як літальний апарат технології стелс, насправді таким не є. І як мінімум на кілька поколінь слабший за закордонні аналоги, що Кремль і намагався зберегти в секреті.
Я вообще не понимаю, как можно заявлять э, стелс-технологию с таким количеством заклепок. Это, понимаете, технологический уровень. Это э, он будет светиться ярче, чем бэ пятьдесят два. На экранах радаров заклепки, особенно там, э, знаете, такие э, под шлиц, <laughs> такие винты под шлиц, они будут вообще сверкать.
Як новорічна ялинка виблискує на всіх радарах П П О унікальний російський безпілотник і завдяки своєму двигуну. Він родом ще з ес ер ес ер, тож помітити подібний Б П Л А на сучасних радарах простіше простого.
Только один двигатель, грубо говоря, развивает все эти мифы, потому что двигатель не является стойким для... Очень легко обнаружается классической системой радиолокации, потому что двигатели пятого и шестого поколения должны иметь другую форму, выхлоп задней части двигателя.
Ще більше слабких місць у новій російській розробці військові обов'язково знайдуть після детального вивчення уламків С сімдесят. Однак розраховувати на те, що зе ес у найближчим часом вдасться підбити ще одного мисливця, не варто. Це якраз той випадок, коли в ер еф аналогів нет. Б П Л А, що впав над Константинівкою, ймовірно, був єдиним, здатним підійматися в небо.
Для понимания, скорее всего, что единственный опытный образец, который был сбит, это единственный беспилотник, который Россия могла бы сейчас запустить в воздушное пространство.